Добрий раночок. У мене така робота. Полила всю розсаду свою, полила. От і сижу, пересаджую в стаканчиках свої різдвяники, які я укоріняла останніми. Це червоні. Дивіться, бачите? Відправляю в такому стані. В такому, он не без стаканчика покажу, дивіться, який корінь. Дивіться, бачите, звідки росте. І хочу вам сказати, оці подвійні, вони також виросли тут, від всіх по два. І тепер звідси ще ростуть далі. Гляньте, яка краса. Це червоні. От зараз я їх посажу всі в стаканчики. Гляньте, яка краса. <laughs> Всім гарного дня, мирного неба. Я працюю і зараз йду в теплицю.